Присоромив мене декілька днів тому мій товариш, каже, що це в тебе за ікс п'ять, блін. Значка нема, цей, блін, габаритик, блін, не працює, цей в нас, блін, потрісканий. Тут, блін, вообще просто капець фаркоп, бляха-муха, блін. Отже, значочок, блін, куплено. Фари повністю замовлені рестайлові, завтра приїдуть, блін. А тут буду думати обвісик, тобто ставити, для того, щоб, можливо, перекрити цей фаркоп. Якщо не вдасться перекрити, блін, прийдеться його ще й, блін, знімати. Значить, тільки питання тут ось таке цікаве. Є дві ось таких шпуньки. Я думаю, що я зараз візьму тут їх позначу одну і другу, просверлю малесенькі дирочки і попробую його встановити. Два отвори я ось просверлив і зараз будемо його вклеювати. Ну, виглядає так досить непогано. На ляді значок вклеєно, реально класно виглядає, рукавиці можна знімати, але я ще купив і на капот. Тільки думаю, чи міняти його, чи не міняти, чи залишати той, що є. Але, звісно, цей виглядає трошечки симпатичніше, блін. Але боюся, блін, пошкодити капот, не знаю, як його правильно зняти. Зараз, блін, подивлюся, якщо вийде, то зразу і заміняю ще тоді і спереду. Коротше, буду пробувати знімати ось такою лопаткою. Зараз буду ось тут його потрошечки підважувати. Блін. Ось це буду підставляти, щоб не пошкодити капот. І попробую акуратно його витягнути. Так як знімаю сам, блін, то зараз я попробую витягнути і тоді вже відзнімлюся. Знявся він просто на ура, легесенько підважив, блін, і він нормально з цих кріплень, коротше, вискочив. Зараз будемо ставити, будемо ставити ось такий чорний, блін. Ну, взагалі буде крутяцько. Ось і все, значок поставлений. Отже, чекаємо завтра рестайлові задні стопи і будемо повністю їх перевстановлювати.